Розглянемо наступну задачу. Нехай на вхід нам заданий масив А з n d розрядних чисел. І нам потрібно отримати на виході відсортований масив, цей масив. Ми вже знаємо, як відсортувати будь-який масив за час n log n. І також ми подивились, що в принципі для деяких задач ми можемо використовувати лінійне сортування. Розглянемо наступний приклад. Нехай нам заданий масив А з наступних елементів. Є в ньому сім чисел: триста двадцять дев'ять, чотириста п'ятдесят сім, шістсот п'ятдесят сім, вісімсот тридцять дев'ять, чотириста тридцять шість, сімсот двадцять і триста п'ятдесят п'ять. Тож ми маємо, що n дорівнює сім і розрядність кожного числа, представленого в цьому масиві, дорівнює трьом. В принципі, ми могли би застосувати лінійне сортування, розглянуте щойно для сортування цього масиву, але давайте подивимось, в яких межах лежать дані елементи, то елементи цього масиву, які є максимальне значення їх. І ми бачимо, що максимальне значення – це число вісімсот тридцять дев'ять. Тобто ми можемо записати, що як мінімум k для цього масиву дорівнює вісімсот тридцять дев'ять. І якщо згадати попередній аналіз для алгоритму лінійного сортування, то виявиться, що ми будемо мати час роботи цього алгоритму буде більше залежати від прогону по додатковому масиву С, який зберігає входження всіх елементів, аніж по самому масиву А чи вихідному масиву Б. Тож в цьому масиві С буде включати в себе вісімсот сорок елементів, вісімсот тридцять дев'ять плюс ще один елемент для нуля. Якби ми не знали, що у нас зберігаються, що максимальний елемент даного масиву вісімсот тридцять дев'ять, а тільки знали, що максимальна розрядність становить три, то тоді б ми зберігали б масив С з тисячі елементів. Все одно тисяча елементів порівняно з сімома елементами масиву А – це надто великий програш. Тому використовувати лінійне сортування для сортування конкретно даного масиву є надто збитковим. Що ж ми можемо зробити в цьому випадку? Ми можемо підійти з іншого боку і спробувати відсортувати елементи масиву, тобто ці числа, за розрядами. Перший розряд, другий розряд, третій розряд, або навпаки. Зараз ми будемо розбиратись, який же ж підхід краще працює. Так бо інакше, ми спробуємо звести k не до використовувати k не близько тисячі, а всього лиш коли k дорівнює десяти. Тобто коли у нас числа знаходяться від нуля до дев'яти, значення розрядів відповідно.
Я перепишу для зручності цей масив у стовпчик, елементи цього масиву у стовпчик. І тепер спробуємо відсортувати цей масив по розрядах. І тут виникає питання, з якого розряду починати? Чи з молодшого, чи з старшого? Нагадаю, що ми ведемо індексацію розрядів справа наліво, тобто молодший розряд у нас перший, це крайній правий розряд, потім другий відповідний, старший розряд – це крайній лівий. Тож, будемо ми сортувати, починаючи з молодшого розряду, з першого чи зі старшого третього розряду. Інтуїтивно, я думаю, що більшість з вас запропонує варіант сортування зі старшого розряду, починаючи з ліва і рухатись направо. Давайте подивимося, що вийде в цьому випадку. Тож, почнемо сортування з третього старшого розряду. Отже, після того, як ми відсортували за старшим розрядом, ми отримаємо наступну послідовність: триста двадцять дев'ять, триста п'ятдесят п'ять, чотириста п'ятдесят сім, чотириста тридцять шість, шістсот п'ятдесят сім, сімсот двадцять і вісімсот тридцять дев'ять. І все було б добре, але ми бачимо, що є в нас третій, четвертий входження в даний поки що відсортований таким чином масив, це чотириста п'ятдесят сім, чотириста тридцять шість. Зрозуміло, що в вихідному масиві вони повинні стояти в зворотньому порядку, але чому вони тут опинилися саме в такому порядку? Це полягає в тому, що ми йдемо послідовно згори вниз в даному, в даному відображенні, знаходимо чотириста п'ятдесят сім у вхідному масиві, потім тільки чотириста тридцять шість. Відповідно, вони так само будуть зустрічатись у цьому проміжному результаті, проміжному масиві. Добре, ми відсортували за першим, за старшим розрядом, тепер ми переходимо до середнього розряду другого. Що ми бачимо після відсортування за другим розрядом, послідовність має наступний вигляд: триста двадцять дев'ять, сімсот двадцять, чотириста тридцять шість, вісімсот тридцять дев'ять, триста п'ятдесят п'ять, чотириста п'ятдесят сім і шістсот п'ятдесят сім. І вже тут ви можете побачити, що щось пішло не так. Тобто триста двадцять дев'ять збереглось на своїй першій позиції, все чудово, все працює. Але після триста двадцять дев'яти з'явилось число сімсот двадцять, яке ми зовсім не очікуємо побачити на цій позиції у вихідному масиві. І в принципі можна зрозуміти, якщо ми підемо далі, дивитися вже на молодший розряд, тобто на перший, то це ніяк не змінить положення сімсот двадцять, а може, цього числа, а може тільки погіршити його. І та сама історія випливає з усіма іншими елементами, тобто вісімсот тридцять дев'ять замість того, щоб опинитись на останній позиції, з'явилось всередині масиву, тож все це руйнує наші плани, але продовжимо і відсортуємо вже за останнім розрядом, який лишився, за молодшим розрядом, за першим розрядом.
Тож, після закінчення сортування за всіма трьома розрядами ми отримали наступний вихідний масив: сімсот двадцять, триста п'ятдесят п'ять, чотириста тридцять шість, чотириста п'ятдесят сім, шістсот п'ятдесят сім, триста двадцять дев'ять і вісімсот тридцять дев'ять. І, як бачимо, цей масив не задовільняє умові цієї задачі, тобто він не розв'язує задачу сортування для вхідного масиву А. Що ж пішло не так? Що сталося? Давайте повернемось на саму першу ітерацію і подивимося, що ж пішло не так. Перша ітерація, коли ми сортували за старшим розрядом, все зробила на даним, на даному етапі вірно. Але далі, коли ми переходимо до другої ітерації і намагаємося відсортувати за середнім розрядом, ми сортуємо так само увесь масив. І тому відбуваються перестановки, які є зайвими, які є, призводять зрештою до невірної відповіді в кінці роботи алгоритму. Що ж ми можемо зробити в даному, в даній ситуації, в даному, в даному випадку? Логічно запропонувати наступний а, варіант модифікації алгоритму. Ми можемо згрупувати в окремі підмасиви ті значення, які мають, тобто ті елементи, які мають однакове значення для старшого розряду. Таким, тобто, наприклад, в даному випадку об'єднати триста двадцять дев'ять і триста п'ятдесят п'ять в один масив, чотириста п'ятдесят сім і чотириста тридцять шість в один масив, ну і відповідно всі три інших елементи шістсот п'ятдесят сім, сімсот двадцять і вісімсот тридцять дев'ять лишити на самоті, бо вони мають унікальне значення для старшого розряду шість, сім і вісім відповідно. Тоді б ми могли сортувати окремо всередині кожної групи, кожного підмасиву, і вже, власне, на другій ітерації отримати вірну відповідь. Але в чому тут основний недолік? Недолік полягає в тому, що вам потрібно постійно слідкувати за цими підмасивами. І, в принципі, досить легко оцінити загальну кількість таких додаткових підмасивів. Уявімо, що в нас є, ми маємо ці D розрядів, і коли ми сортуємо на, за старшим розрядом, тобто ми маємо першу ітерацію, то в нас є тільки один масив А, який складається з усіх елементів. І будемо дивитися найгірший випадок, коли ми переходимо до сортування за наступним розрядом, наступним зліва, то що може відбутися в найгіршому випадку? Ми маємо десять різних значень для цифри кожного розряду. Тож це означає, що замість одного масиву на другому етапі ми повинні зберігати десять окремих масивів і сортувати елементи всередині окремо цих десяти масивів. Потім, якщо ми переходимо до ще наступного етапу, ми отримаємо вже не десять, відповідно сто можливих масивів. І так, на кожному, за кожним розрядом у нас кількість додаткових масивів зростає в десять разів.
І це для сортування чисел. А такий самий підхід ми можемо застосувати, наприклад, для сортування символьних рядків, де кількість окремих цифр, кількість значень для окремих цифр буде сягати, сягати двадцяти п'яти-тридцяти можливим значенням, відповідно кількість літер в тому або іншому алфавіті. І зрозуміло, що тоді ще більше буде зростати кількість цих додаткових розрядів. Тож, як бачимо, такий підхід є вкрай неекономним по відношенню до використання пам'яті. Хоча, можливо, і за часом він має свої переваги. Але давайте тепер подивимось на той випадок, коли ми будемо сортувати не починаючи зі старшого розряду, а починаючи з молодшого розряду. Що тоді відбудеться? Подивимось на той самий масив, як це буде працювати в іншій ситуації. І почнемо сортувати з молодшого розряду. Отже, молодший розряд відсортований, і тепер ми переходимо до наступного другого розряду. Як бачимо, після сортування за другим розрядом відсортованість першого розряду збилась. Ми не отримуємо, не отримали ту саму послідовність, воно, в принципі, логічно. Але подивимося, чим же все-таки закінчиться вся ця процедура, коли ми відсортуємо за останнім старшим третім розрядом. Тож, як ми бачимо, ми отримали коректну відповідь. Відсортований масив, який містить наступні елементи триста двадцять дев'ять, триста п'ятдесят п'ять, чотириста тридцять шість, чотириста п'ятдесят сім, шістсот п'ятдесят сім, сімсот двадцять і вісімсот тридцять дев'ять. Отже, сортуючи не від старшого до молодшого розряду, а навпаки від молодшого до старшого розряду, ми зрештою отримаємо правильну відповідь. Спробуємо тепер розібратися, чому це відбувається і що завадило відсортувати нам, за, починаючи від старшого розряду. Головна теза полягає в тому, що ми використовували стійке сортування. Тобто давайте подивимось. Наприклад, після першої ітерації ми мали два елементи, які мають однакове значення молодшого розряду чотириста п'ятдесят сім і шістсот п'ятдесят сім.
Так само ми можемо казати про триста двадцять дев'ять і вісімсот тридцять дев'ять, але в принципі цього буде достатньо. Потім ми переходимо до другої ітерації і дивимося, що ці елементи чотириста п'ятдесят сім і шістсот п'ятдесят сім зберігають від, один відносно іншого послідовність, тобто чотириста п'ятдесят сім передує шістсот п'ятдесят сім. І потім знову ж таки ми дивимося, що зберігається ця умова чотириста п'ятдесят сім і шістсот п'ятдесят сім. Подивимось ще приклад. Ми бачимо на другій ітерації два числа чотириста тридцять шість і вісімсот тридцять дев'ять в тій послідовності, в якій вони знаходяться. І знову ж таки, коли ми переходимо до наступної ітерації, відносна їхня послідовність зберігається. Це, звісно, відбувається за умови того, що ці елементи передують один одному за наступним розрядом, тобто за розрядом, за яким вони сортуються. Якщо б ми розглянули приклад сімсот двадцять і триста двадцять дев'ять, де вони знову ж таки мають однакове, однакове значення поточного розряду, двійку, потім, коли ми їх сортуємо, вони опиняються в різних, послідовність змінюється, і сімсот двадцять дев'ять переходить на позицію нижче, ніж у елемента триста двадцять дев'ять.